Один із найулюбленіших та найсмачніших моїх салатів літнього сезону. Дуже його люблю, він ситний і смачний, і дуже легкий в приготуванні, що я дуже теж полюбляю. Нам потрібно два відварених курячих яйця, нарізаємо на невеличкі шматочки, у мене це по типу кубиків. Також будемо нарізати один плавлений сирок, можете його покласти в морозилку за півгодинки і буде легше його нарізати. Але я цього не зробила, бо дуже хотіла вже цього салату і не могла дочекатися, коли вже я все швидко приготую. Всі наші інгредієнти перемішуємо, додаємо кукурудзу, у мене так пішло пів баночки кукурузи, і будемо додавати два-три невеликих середніх огірка. Якщо огірки вже трішки стали староватими, то шкірочку з них можна зняти теж дуже смачно. Додаємо майонез, можна сметану, трішки часнику, буквально один зубчик, щоб не перебивати ці солодкі смаки, сіль за смаком. Перемішуємо, і це просто дуже смачно. Ось цю тарілочку можна з'їсти, смакота!